Привіт! Сьогодні ми поговоримо про антропометричні точки. Щоб мати точні дані про розмірні ознаки тіла людини, необхідно дотримуватися певних вимог та правил. Техніка вимірювання тільки на перший погляд здається простою, начебто немає нічого складного, щоб зробити обміри фігури в лінійній чи дуговій, але точність вимірів повинна складати 1 мм. Досягти таких результатів можливо, якщо досконало володіти технікою вимірювання, максимально точно вміти визначати кожну антропометричну точку. Для точного визначення розмірних ознак вимірів тіла людини необхідно знати основні антропометричні точки тіла людини, відносно яких проводяться обміри. Антропометричні точки – це локалізовані точки на тілі людини, відстані між якими дозволяє судити про загальні і парціальні розміри тіла. Перша – верхівкова точка або тім'яна, найвища точка тім'яної кістки при прямому положенні голови. Друга – точка основи шиї. Точка на перетині лінії обхвату шиї з вертикальною площиною, яка розсікає плечовий скат навпіл. Третє – плечова точка. Точка перетину зовнішнього краю акроміального відростка лопатки з вертикальною площиною, що розсікає плечовий суглоб навпіл. Четверте – яремна западина або верхньогрудинна. Точка в поглибленні яремної западини грудини. П'яте – шийна або точка сьомого шийного хребця. Вершина остистого відростка сьомого шийного хребця. Шосте – передній кут підпахової западини. Найвища точка дуги, яка утворюється переднім краєм пахової впадини при опущеній руці. Точка захована невеликою шкірною складкою, яку необхідно розправити для точного визначення вершини дуги. Сьоме. Задній кут підпахової западини. Найвища точка дуги, утвореної заднім краєм пахової впадини при опущеній руці. Точка закривається невеликою складкою шкіри, яку необхідно розправити для точного визначення. Восьме. Точка центру грудей або соскова. Найбільш виступаюча точка грудної залози. Дев'яте. Середньогрудинна точка. Точка на середній лінії грудини на рівні з розчленування верхнього краю хрящів ребер з грудиною. Десяте. Талієва точка.
Найбільш втиснута точка бокової поверхні тулуба на середині відстані між нижнім ребром і гребенем тазової кістки. 11. Ліктьова або променева точка. Верхня точка головки променевої кістки з зовнішньої сторони, лікоть. 12. Сіднична точка. Найвища виступаюча точка сідниць. 13. Колінна точка. Центр колінної чашечки. 14. Гомілкова точка. Найбільш виступаюча точка гомілки. Перед вимірюванням конкретної фігури намічають декілька точок, які є вихідними для ряду вимірів. Точка основи шиї, шийна, яремної западини, плечова, задній кут підпахової западини, передній кут підпахової западини, точка центру грудей та ліктьова. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.